Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Вас до себе я скликаю, розповідь цікаву починаю. Сідайте всі рівненько і слухайте уважненько. Відгадаємо з вами загадку. У мене є чудовий друг, його знають всі навкруг. Друг мій хвостиком махає і з палицею стрибає. Хто це, малята? Це собака. Давайте розглянемо з вами малюнок. Хто це на малюнку є? Що роблять кошенята? А мама кішечка? Давайте покажемо, де у кішки лапи. Покажіть у кішки вуха. Кажемо пальчиком хвіст. Молодці, малята! Пограємо з вами в гру, що в нас є. Я буду читати віршик, а ви показуйте, навіщо малечі вушка? Щоб лягати на подушку. А навіщо оченята? Щоб картинки розглядати. Чи потрібні рученята? Так, щоб чоботи взувати. А навіщо діткам ніжки? Щоб могли ходити ніжки. А довгенький язичок уникати балачок. Розумнички. Трошки з вами порухаємось, пограємо в гру «Кіт і миші».
Спить наш Мурчик коло хати, а мишки вийшли погуляти. Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, хоче котик вас зловить.
Спить наш Мурчик коло хати, а мишки вийшли погуляти. Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, хоче котик вас зловить.
Гарно ми з вами пограли. Пропоную нам, малята, разом збудувати будиночок для тваринок. Коли я буду казати «будуємо будиночок», будемо плескати, а потім дізнаватись, для кого цей будиночок. Будуємо будиночок. Для кого цей будиночок? Для собаки. Молодці. Збудуємо ще. Будуємо будиночок. Для кого цей будиночок? Для котика. Збудуємо ще. Будуємо будиночок. А для кого цей будиночок? Для курочки. Вірно. Ви дуже уважні, малята. Запрошую вас до гри «Веселі рученята». Приготуємо ручки до гри.
Рученята тихо плескають, дуже тихо разом плескають, гучно плескають, разом Плескають, ось так плескають, гучно плескають. Ноженята тихо тупають, дуже тихо разом тупають, гучно тупають, разом тупають, ось так тупають, гучно тупають.